І батьки, вони в тому числі обирають, куди піде навчатись їхня дитина, в K S E чи в якийсь польський коледж. І що ви кажете батькам, чому їм потрібно піти в K S E, а не в польський коледж?
Ну, тут, я думаю, я сам не знаю, насправді, тому що це зараз покаже нашу культуру. Ем, я навіть не знаю, що наш маркетинг, чи приймальна комісія, чи викладачі говорять. Я просто не знаю, це їх справа. Це, пам'ятаєте, я казав, кожен має сам себе обирати. Да? Я не mm-hmm. буду їм нав'язувати, що я знаю в цьому. Я що, маркетолог чи що? Да?
Окей.
Тобто я, не, я навіть не знаю, не то, що я не нав'язую, я навіть не знаю, що вони говорять. Я навіть не знаю, наскільки...
Але те, що вони роблять, працює, студентів достатньо.
Да, працює у нас зростання, ми є бажаним університетом, маркетинг у нас добре працює. Я звільняю, коли команди, коли не працює, немає результатів, це я розумію, це моя робота. Я чітко розумію, що є моя робота, що не моя. Моя робота не мікроменеджить маркетинг а, чи приймальну комісію. Mm-hmm. Моя робота подивитися на результати і прийняти управлінське рішення.
Окей.
Але у мене є особиста думка про це. Я думаю, що, звісно, діти можуть робити помилки. Але я от бунтар, я в шістнадцять років пішов з дому перший раз там до дівчини якоїсь жити, тому що посварився з сестрою, і всі були в шоці, а це ще було тридцять років назад, тому це зовсім, ну, більше ніж тридцять, це взагалі було таке.
Ну, навіть зараз піти з дому, це big, big deal, да.
Да, да, да. Ну, я просто сказав, ні, отак от, да. А, і м- я думаю, що діти мають самі обирати. І якщо вони зроблять помилку, це їх право.
Да.